До тебе, Україно, наша бездольна я мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя, далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесний простор, і, може, спітка тую долю, і, може, завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанна я мати.